Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся-два» зустрічається із Вінницькою «Нивою» у матчі четвертого туру розіграшу Другої ліги України, група А. Запрошуємо вас до трансляції, що для вас організовано футбольним клубом «Полісся», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. Сьогодні зустрічаються команди, які по-різному все ж таки розпочали сезон у другій лізі. Житомирська команда не програвала, але, здобувши перемогу над Скалою дев'ятнадцять одинадцять, дві нічиї мали підопічні Олександра Максимова, два два з Лісним і три три з Вільхівцями. Над Скалою перемога була з рахунком три один, тобто неважко зрозуміти, що Полісся-два зі старту сезону багато забиває, але і чимало пропускає голів. Наразі шоста позиція у житомирян у турнірній таблиці з п'ятьма очками. Тоді як сьогоднішній суперник і гість з Вінниці Нива посідає передостанню сходинку, десяту, здобувши зі старту сезону лише одне очко, яке вам подобається найбільше. Авраменко грає на Корнійчука. Корнійчук далі продовжує по флангу. Хороший розіграш. Грищенко подає на дальню. Борел з Йокою. Діагональна передача. Спроба вийти швидко в атаку. Пасом за спини захисникам. Зараз вигране єдиноборство і удар по воротах. Сильна передача вперед. Ох, як невдало грає зараз Авраменко. В простій нібито ситуації, але новачок Владислав Погорілий. Момент який! Удар з дальньої відстані. І зараз працює у Вінниці. Хороший момент. Грищенко вривається до штрафного, виконує простріл на дальню. Там Йока неподалік був, але все ж таки навіть не тягнувся до м'яча особливо. Авраменко по флангу. Уникає наразі. Подача, небезпечний момент! Не знаходиться можливість. Подача на ближню. Знову там кілька варіантів. І подивіться, як стіною фактично стають у свої ворота гравці вінницької команди. Не завершилося голом. Не вдалося пробити. Пробити воротаря.
Ух, який момент! І це забитий гол! один нуль! Полісся два виходить вперед. Полісся два забиває гол, надзвичайно важливий. Його ситуація так потребувала. І здавалося, що моменти є. Я навіть сказав вже буквально пару хвилин тому, що ніби назрівати почав гол. Грищенко! Ах, як красиво! Бравіссімо Максим Грищенко! Бравіссімо! Корнійчук зіграв на Грищенка. Там, можливо, був незначний рикошет, але ідеальне виконання. Я казав, що Грищенко дуже неординарний хлопець. Я коментував в минулому сезоні матч юнацької команди і неодноразово звертав увагу на тому, що інколи, коли, ну, не знаю, мабуть, в настрої він, коли з тієї ноги встав. Не, не знаю, не знайомий з Максимом, але дуже подобається мені як футболіст. Так от, коли все як треба, то він показує щось дуже неординарне. Як сьогодні, наприклад. От як цей забитий гол. Дозволю і не лише про позитив, інколи може бути не все е, добре, може бути не дуже помітним. Удар ще! Можна було ледве не гру закрити. Подача в бік воріт. Дебют протистояння. Низом розіграш. Корнійчук поперек поля. Удар! Удар! Ну, спроба, здається, знову за комірець закинути воротареві. один нуль рахунок, пані та панове. Хороше забігання від Йоки. Цього разу він знову так само шукав партнера. Момент у Вінниці. Удар в ближній! Які тут зачакловані ворота. Пам'ятаєте, в першому таймі скільки було, що... І так от є другий гол. два нуль. два нуль. Дуже гарний розіграш стандарту. Йока молодчина.
Джері Йока.
Джері Йока, він підкорює цю лігу.
Матчу стає два нуль на користь команди Полісся два Житомир.
Джері Йока відзначається голом.
Джері Йока робить рахунок два нуль. Комфортна перевага в рахунку, але знов-таки є досвід втрачати перевагу, тому розслаблятися точно зарано. Дивимося ще раз. Подача і класний удар Джері Йоки. Йока забив два голи у стартовому турі. Йока забив у ворота Лісного два голи. Не відзначався з вільхівцями. І от забиває сьогодні вже п'ятий м'яч у чотирьох турах. Подача завширшки. Непогана ідея. Дриблінг. Удар по воротах. Теж хороша ідея. Від Дивимося за подачею з кутового на ближню. Зависає м'яч над штрафним. Удар небезпечний за меж. Нери, які рухаються за паралельним курсом, але вони не настільки швидкими були, як Йока. Підключення з глибини через два на третього продовження. Подача до воріт! Не вдається ні одному, ані іншому. Локін. Через лівий фланг атаки, прохід. Хороший розіграш у стіночку. вісімдесят сьома хвилина. Момент який! Гра хилиться до завершення. Рахунок два нуль. Нива в атаці. Удар! два один. Вдається один м'яч відіграти винничанам. І разом з цим не вдається знову втримати ворота сухими футболістам Полісся два. Дивимося, звідки приходить цей гол. Погорілий отримує м'яч від Власенка, робить кілька кроків, його не зустрічають, не чинять опору і пробиває Погорілий прицільно. два один. І це та ситуація, коли важливо, дуже важливо напружитися. Микитюк пішов в обіграш. Двох проходить Микитюк, включає дриблінг свій. Микитюк з м'ячем, Микитюк. Микитюк проривається, Микитюк! Микитюк з м'ячем пробиває над воротарем з нульового фактично кута. Понад компенсований час і лунає фінальний свисток. Полісся два сьогодні святкує перемогу. Полісся два виходить на другу позицію у турнірній таблиці, маючи однакову кількість очок із Лісним, що є лідером. По вісім балів у команд, десять забитих голів у Полісся і сім пропущених.